Здоровенькі були наші галасливі гуси. Вони розділилися. Зараз я йду повідганяю молодняк, але хотів вам показати перше старих. Виганяю я їх раз на тиждень, коли приїжджаю до потоку, щоб вони собі покупалися. З ними там на верхньому подвір'ї жила ще одна молода сімейка. Але вже, як то кажуть, весна на носі, і старий гусак того молодого дуже кусає. Нам прийшлося їх роз'єднати і порозселювати. Так, ті зараз тут собі купаються. Живуть вони наверху, треба йти зараз попідстелювати, тому що вечір там було трохи роботи. Чи паруються, чи не паруються, я толком е, точно сказати не можу, тому що я не бачу. Але якось вони по-дивному кричать. Той мало, мало, найменша молода пара, та що веслокрила гусочка з голубеньким гусачком, о, він її парує, тому що я бачив. Так, щось вона там пританцьовує. Е, то вже скоро січень, за пару днів. Е, наша ось ця гусочка, вона вже в кінці січня, е, що вона там сховав, схована праворуч від глинистого, вона вже в нас заношувалася. Е, вона з нами третій рік, ось вона ховається, глинистий до неї підтанцьовує, але вона, як то кажуть, ще не активна до парування. Ну, видно, що в неї животик вже такий назад видутий, опущений більше, м'ягенький, в тих двох ще так не видно, а в неї навіть, бачите, як вона і плаває, в неї дубка така випирає назад, в тих ще не так. Випирає, але не настільки, а в неї вже так повним ходом. Тож маємо надію, що вона в нас знов буде скоро нестися. Чи парується, я ще не бачив. Так, йдемо глянемо, що там наші молоді гусочки. Ось ті, що жили на горі. Цю пару в мене замовила одна панянка, вже давно сиділа, коли сиділа, дзвонила, випитувала за ними. Потім вже навіть домовилися були про передачу, але сталися якісь там особисті проблеми, хтось там прихворів. Ну, таке. Думаю, сьогодні чекаю, чекаю. Пані казала, що буде брати, ніс не каже. Пишу я її, і вона каже, що все ж таки буде брати. Буде брати, але знов щось там, свої якісь там особисті нюанси, і треба почекати. Почекати ще потрібно мені двадцять три дня, то і три тижні. Три тижні. Ну, не знаю, буду я ще, тому що мені вже то трошки буде не дуже добре, це буде вже кінець січня, гуси будуть паруватися, ця вже, можливо, навіть може і занестися, або я ще переживаю більше, щоб гусаки між собою не билися і якийсь з них, ну, не пострадав, тому що в мене також якісь свої плани до гусей.
до нової створеної сім'ї, тому берегти треба. Не знаю, буду я ще вести далі перемовини, щоб старатися якнайшвидше передати ось цю пару гусей, тому що не дуже вона мені зараз підпирає, ну, відповідно, корми. Корми дорогі, і годувати їх потрібно, а ціна за гуси я вже піднімати не буду, тому що домовились. Ще уточнимо, якщо підходить, то так, а ні, то будемо шукати щось інше. І ось ще одна наша сімейка, як я вже говорив, він від мами мишки, а вона від мами біла королева. Де в них тато один глинистий, росла ця гусочка, вона вилупилася великим трактором. В місяць в неї вже були дві жирові складки і проявлявся цей. Чуть не проявлявся, як воно, кошельок. Ось, росла вона дуже круто, тільки єдиний мінус, вона весло крила. Крила я підрізав, що практично веслокрилість не видно. І щоб її не утилізовувати на м'ясо, залишив я собі. Бо це наша нова, новостворена сімейка, і хочу зробити з них, взяти від них потомство, подивитися, що там, що вийде. Ось з таких. Він гарний, великий, довгий, довгоший, здоровий гусачок, і ось ця гарна гусочка. Так, що? Але вони між собою так менш більш друзять. Ну, тримати ще проблематично, що в нас нема де на ніч це заганяти. Ще вдень так, вони собі ходять, там одні, там, другі там. А ночувати треба заганяти в приміщення, на вулиці ж не будеш лишати. І, відповідно, такі от всякі є свої нюанси, в кожного по-своєму. Так, вижену як зараз ще на потічок. Ось так вони бігають собі, ті двоє, ті двоє. Попривикали. До речі, тих було четверо, хто дивився. Одну ми виміняли гусочку на зерно. Вона в нашого дописувача Ореста. Орест, тобі привіт. Ось одну білу ми прибрали на м'ясо. Тушка була шикарна. п'ять кілограм було тушкою, без голови, без лапок, але з пупчиком і печінкою. Ось така була тушка тої білої гусочки, хто дивився. Гарненька, жирненька, акуратненька. Прибрали ми також, тут був гусачок оцей хромий, ну він був нездалий. Е, я його не важив, але на ньому жиру не було. Все ж таки він, хоч і був калічкою, гарно великий виглядав. Середина була в нього гарна, акуратна, чистенька, здоровий, але він маси великої не мав. Ну, не знаю, може то що гусачок, може чого, ну ми його собі на м'ясо взяли. Клієнтці обіцяли дві гусочки, то поїхала одна качечка, одна гусочка. Ось такі наші гусині новини. Бачите, цей же зразу летить.
Дивиться, що це таке твориться. Обороняти чи парувати, я не знаю. Ось такі наші холмогори і гусині новини. Ці племінне стадо. Ці поїдуть, е, поїдуть від нас. Ну і тих ми також плануємо поки що лишити. Веслокрилість мені дуже ось та заважає. Ну і от глинистий то все гонить. Хоче парувати, гусаки молодих відганяє, і тому у нас такий от гусячий крик. Ті від тих бояться, ховаються і втікають. Ну що, на цьому ми будемо з вами прощатися. Холмогорчиків показав, холмогори хороші, великі. Є вже у нас перше замовлення на гусенят. Тож перше, дасть Бог дочекати, виведемо, і вони від нас теж поїдуть. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.